Звіт про перебіг бойових дій у період з сьомого по тринадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Слава Україні! Загалом протягом минулого тижня відбулося тисяча триста п'ятдесят шість бойових зіткнень. Ворог продовжує зосереджувати основні зусилля на Лиманському, Покровському, Новопавлівському та Північно-Слобожанському напрямках, де тривають важкі бої. На Північно-Слобожанському і Курському напрямках протягом минулого тижня українські воїни відбили сто вісімнадцять атак російських загарбників. На Південно-Слобожанському напрямку ворог здійснив дев'яносто чотири атаки у районах населених пунктів Чугунівка, Глибоке, Кам'янка, Зелене, Красне Перше, Амбарне, Вовчанськ, Липці та в бік населених пунктів Кутьківка, Хатнє, Петроіванівка. На Куп'янському напрямку українські воїни відбили сорок дві атаки російських окупантів у районах Загризового, Степової Новоселівки, Кіндрашівки, Голубівки, Радьківки, Новоосинового, Петропавлівки, Западного та Зеленого Гаю. На Лиманському напрямку Сили оборони України протягом минулого тижня відбили двісті атак російських окупантів поблизу населених пунктів Рідкодуб, Новоєгорівка, Зелена Долина, Греківка, Червоний Став, Серебрянка, Карпівка та в напрямках Нового Миру та Торського. На Сіверському напрямку Сили оборони України відбили п'ятдесят п'ять атак поблизу Григорівки, Серебрянки, Верхньокам'янського, Виїмки та Іванодар'ївки. На Краматорському напрямку українські воїни відбили двадцять вісім атак у напрямках Миколаївки, Маркового, Предтечиного, Білої Гори, Часового Яру та Ступочок. На Торецькому напрямку протягом минулого тижня противник здійснив шістдесят одну атаку у районах населених пунктів Диліївка, Торецьк, Русин Яр, Катеринівка та Яблунівка. На Покровському напрямку українські воїни відбили чотириста двадцять дев'ять атак у районах населених пунктів Попів Яр, Разіне, Промінь, Котлине, Новосергіївка, Миролюбівка, Полтавка, Новоекономічне, Мирне, Муравка, Шевченко, Лисівка, Звірове, Удачне, Новосергіївка, Котлярівка, Горіхове, Олексіївка, Філія, Новомиколаївка, Покровськ, Молодецьке, Дачне та Муравка. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України за тиждень відбили сто сімдесят дві атаки російських окупантів у районах населених пунктів Піддубне, Федорівка, Ялта, Воскресенка, Шевченко, Запоріжжя, Зірка, Мирне, Комар, Новосілка, Зелене Поле, Вільне Поле та Новопіль. На Гуляйпільському напрямку ворог протягом тижня здійснив вісім атак на позиції українських воїнів поблизу Малинівки. На Оріхівському напрямку ворог вісім разів атакував у районах населених пунктів Кам'янське та в напрямку Новоандріївки, Новоданилівки та Малої Токмачки. На Придніпровському напрямку протягом тижня ворог тридцять шість разів атакував позиції Сил оборони України. Успіху не мав. Протягом минулого тижня російські терористи завдали п'ятнадцять ракетних ударів, застосувавши понад вісімдесят ракет.
та п'ятсот шістдесят сім авіаційних ударів, зокрема скинувши понад дев'ятсот п'ятдесят керованих авіаційних бомб, та здійснили близько сорока тисяч обстрілів, сімсот шістдесят сім із них із реактивних систем залпового вогню. Також російські терористи застосували двадцять дев'ять тисяч дев'яносто п'ять дронів «Камікадзе». За минулий тиждень авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили вісімдесят два райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки російських окупантів, шість пунктів управління, дванадцять артилерійських засобів, чотири пункти управління безпілотниками та два інших важливих об'єкти російських окупантів. За тиждень орієнтовні втрати ворога склали сім тисяч чотириста дев'яносто російських окупантів вбитими та пораненими, також двадцять чотири танки, двадцять сім бойових броньованих машин, двісті вісімдесят три артилерійські системи, сім реактивних систем залпового вогню, один засіб протиповітряної оборони, тисячу шістсот вісімдесят шість безпілотників оперативно-тактичного рівня, п'ятдесят дві крилаті ракети, шістсот сімдесят одну одиницю автомобільної техніки, чотири одиниці спеціальної техніки та дві важкі вогнеметні системи російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!